Перший етап – підготовка шкіри. Розпиліть Q вісімдесят п'ять заспокійливий лосьйон миттєвої дії з провітаміном бе п'ять. Нанесіть на обличчя Q вісімдесят чотири нетипове молочко з бісабололом. Емульгуйте до повного впитування. Змийте водою та просушіть обличчя паперовим рушником. Підготуйте обличчя за допомогою Q вісімдесят дев'ять тонік швидкого відновлення з Гідролайт. Цей етап заміняє обезжирення шкіри. Захистіть чутливі ділянки обличчя за допомогою Q сімдесят постпроцедурного крему з пробіотиками. Другий етап – трансформація шкіри. Наносимо Q C очищаючий пілінг з феруловою кислотою. Протягом двох-десяти хвилин на обличчя, шию, декольте, кисті рук. Час експозиції залежить від стану шкіри. Третій етап – регенерація шкіри. Нейтралізуйте пілінг за допомогою лосьйону Q вісімдесят п'ять. Змийте великою кількістю води. Висушіть ділянки, де проводили пілінг. Розпиліть лосьйон Q вісімдесят п'ять для заспокоєння шкіри. Тонким шаром за допомогою ватного диску нанесіть тонік Q вісімдесят дев'ять. Нанесіть щільним шаром крем Q сімдесят. Нанесіть маску Q шістдесят, постпроцедурна маска «Чисте полегшення з ментолом» на десять-двадцять хвилин. Після змийте великою кількістю води. І просушіть шкіру. Розпиліть Q вісімдесят п'ять, заспокійливий лосьйон. Четвертий етап. Нанесіть на обличчя крем Q сімдесят. Обов'язково завершіть процедуру за допомогою Q п'ятдесят плюс сонцезахист миттєвого поглинання з ес пе еф п'ятдесят плюс.
Відкрийте силу Гідролайт разом з космецевтикою NAQUA, де чистота природи зустрічається з інноваціями науки.